Накладка у нас вийшла з залами, але у нас практично, практично завжди.
Да тут постоянно такое, пять судей, два зала.
Ну, п'ять суддів, два зали, неможливо. Так, щоб все було. Ну, і в нас перевага надається все-таки кримінальним справам, як підвартні або відеоконференції. Тоді вже цивільні трошки страждають, ну, але ж, бачите, дочекалися зали, добре.
Мы ж ничего не говорим. Спокойно ждали.
Ні, я, я ж просто кажу, що ну, така ситуація, на жаль, з задоволенням би все б робилося вчасно, якби була така можливість.
Напомніть, будь ласка, ваше прізвище.
Шаповалова.
Ага, дякую.
Угу. Дякую. Угу. Так, можна, да? дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року продовжуємо розгляд цивільної справи за позовом Асмолової Світлани Іванівни, представником якої є Оніщенко Віталій Вікторович, до ка пе теплових мереж Криворіжтепломережа про захист прав споживачів, визнані незаконним нарахування за послуги централізованого опалення, постачання теплової енергії. Секретар, доповідайте явку учасників.
В судовому засіданні з'явились представник відповідача Шаповалова та представник позивача Оніщенко.
Так, на минулому засіданні так позивач зазначала, що може не з'явитися і
Так, вона працює, тому перший раз вона прийшла, інші рази по можливості, чи, чи зможе, чи не зможе.
не заперечуємо.
Сьогодні не може, не заперечую.
Добре, тоді сьогодні будемо розглядати без позивача. Е, будь ласка, представник відповідача, минуле засідання було відкладено за вашим клопотанням для того, щоб там у нас було питання про...
За моїм клопотанням, да.
За вашим клопотанням, да, за клопотанням представника позивача про надання, що там, підтверджень, коли ви отримали від, ем, ухвалу про відкриття виконавчого, ой, про, про відкриття провадження по справі та копію позовної заяви, так? Будь ласка.
Так, ваша честь. Ну, ваша честь, я можу надати е, тільки а, скріншот е, про отримання ухвали та позовної заяви а, з канцелярії Криворіжтепломережа до юридичного відділу, яке надійшло двадцять восьмого червня двадцять третього року. Тому що е, отримання саме до канцелярії е, мені не, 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 не є.
Це ваше місцеве, місцеве пере, пересилання.
Так, так, це пересилання цих документів в електронному вигляді з канцелярії до юридичного відділу. Тобто я якраз цей відлік строку вела з двадцять восьмого червня, коли отримано було до юридичного відділу.
Угу. Будь ласка, представник позивача, ознайомитися. Ну, тут зазначено
Тут нічого не, не видно.
двадцять восьме червня.
Ну тут не видно.
Ну, це, це те, що можла, технічна можливість, яка була наразі, то те мені зробили.
Я так розумію, це канцелярія переслала вам.
Так, так, я ж так і сказала.
Но це не є доказом, коли отримана канцелярія.
Ну, я, я, я говорю про те, які я можу надати докази на підтвердження отримання двадцять восьмого червня.
Ваша честь, неналежний доказ.
Так, будь ласка.
Там зазначено, що з канцелярії почта електронна канцелярії суд, яка зазначена от даже начебто в відзиві. От я спеціально взяв, зробив копію того, що я отримав, і тут зазначена офіційна електронна адреса. І в моєму позові теж офіційна електронна адреса. Е, і підпису нема. Ні печаті, ні честь. Це те, що я казав, це те, що я отримав. Я не знаю, які були документи в суд подані. Е,
Тут в письмовому, ну, в бумажному, в паперовому вигляді, не через направлення.
ну, я вважаю, відзив надісланий е, не з виконанням вимог Це Пе Ка. Ви навіть у своїй ухвалі зазначили.
Ухвала від двадцять шостого нуль... Ні, це... Так, суд постановив прийняти справу за позовом Асмолової Світлани Івановни, інтереси якої представляє Оніщенко Віталій Вікторович. Це ваша ухвала перша по даній справі, де ви зазначили, відповідно до вимог частини чотири статті сто сімдесят вісім Ц П К України, одночасно з надісланням наданням відзиву до суду, копія відзиву та додатки до нього документів повинні бути надіслані іншим учасникам справи. Інші учасники справи не отримали належних доказів, які зазначені, ні копію довіреності чомусь до суду, це не касається тільки процесуальних дій, це касається для того, щоб я і позивач могли оцінити. Також додатки направлення відзиву з доданими, це четвертий. І е, нічого не заважало представнику тепломережі Марії Іллівні надіслати в останній день після суда. Суд у нас був е, зранку, здається, на дев'яту годину, і залишалося до того, як працює почта до сімнадцятої чи вісімнадцятої години, е, уйма часу для того, щоб нам направити це все у письмовому вигляді цінним листом. Е, цим правом вони також не захотіли скористуватися. Е, електронна почта, з якої мені прийшло начебто відзив, вона не є офіційна, вона інша.
Тобто ви наполягаєте на задоволенні свого клопотання про що?
Про те, щоб відзив повернути і до справи не приєднувати, нема ніяких підстав його приєднувати.
Ваша честь, у мене додаткову інформацію.
Да, будь ласка, представник відповідача.
тринадцятого нуль сьомого мною було відправлено саме стороні по справі Асмоловій Світлані Івановні відзив і ті додатки, які додавалися.
тринадцятого в день, коли ми слухали справу.
В останній день, да, коли я відраховувала цей строк надання відзиву.
Ну, все одно, ваша честь, доказу нема, що вони отримали саме двадцять восьмого числа, тому що треба е, враховувати, коли отримала офіційна адреса К Т М тепломережа, а не коли вони переслали комусь там іншому. Тому, вважаю, з цих підстав навіть можна задовольнити моє клопотання і не приєднувати, повернути візу.
Добре. Нашу ухвалу, ухвалу <clears throat> про прийняття до провадження, яка винесена двадцять шостого червня, згідно ось тут роздруківки, через програму Д три була направлена в той же день і зазначено, що <clears throat> комунальне підприємство теплових мереж Криворіжтепломережа на електронну адресу канцелярія ка пе те ес собачка Укрнет, документ доставлено до електронної скриньки двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року о тринадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Тому, вирішуючи наявне клопотання представника позивача, враховуючи, що представником відповідача відзив було подано поза межами процесуальних строків, які встановлені були ухвалою суду, і від представника відповідача не було клопотання про поновлення цих порушених строків, вважає за необхідне задовольнити клопотання представника позивача і не приймати відзив, повернути його представнику відповідача. Будь ласка. Я в матеріалах справи залишила лише довіреність. Задоволення. Так, і це, будь ласка, ну, направлення до сторони ваше. Так, ще якісь перед початком судового розгляду заяви, клопотання учасників, представник позивача, будь ласка.
Ну, в мене немає, я останній раз дав відповідь С С Б Б, більше нема.
Ну, ви так долучили, суд вирішив це питання про долучення до відповіді на запит, так?
Так, більше нема. Так.
У представника відповідача є якісь заяви, клопотання, будь ласка.
Так, ваша честь, у зв'язку з відмовою у прийнятті відзиву я прошу суд залучити до матеріалів справи інформацію щодо складових сум нарахувань за послуги з постачання теплової енергії, що є предметом даного позову, з підтвердженням того, що вони направлялися Асмоловій Світлані Іванівні як позивачу справи.
Будь ласка, представник позивача щодо клопотання представника відповідача про долучення інформації щодо складових сум нарахувань та щодо розподілу тепла.
Я їх не отримував, не ознайомлений, а Смолова Світлана теж сьогодні телефонувала, теж нічого не отримала. Тому ознайомитися з цим у нас можливості не було, оскільки ми їх не отримали.
Ви їх не отримували?
Ні.
Тут зазначено, дивіться, представник відповідача, що відправив тринадцятого липня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня. У вас є необхідність ознайомитися з цією інформацією?
Я вважаю, що да, для того, щоб я сидів, стоїться того, щоб стосується воно даної квартири чи не стосується, тому що в даній квартирі немає системи теплопостачання опалення, там індивідуальна установка. Для цього мені потрібно ознайомитися. І я бачу там не один, не два листа, і там якісь розрахунки е, йдуть, то ну, для цього потрібна, мабуть, і не одна година. Після того, як я отримую, якщо дійсно надослали мені, я Смолова Світлані.
Добре, надсилав представник відповідача свою інформацію?
Представнику відправлено електронну, в електронному вигляді на електронну адресу, яку зазначено в позовній заяві, і представник не заперечував проти того, що він отримав. Більш того, на вимогу Ц П К мною електронний, дану інформацію було підписано цифровим електронним підписом.
Це ви про відзив.
Тому і взагалі-то представник він не є стороною у справі.
Відзив не прийняли, відзив не прийняли.
До відзиву надано дану інформацію. Тобто вона, ця інформація, ці два додатки, вони направлені разом з відзивом вам на електронну пошту і Асмоловій поштове відправлення.
Ну, потрібно час звірити.
Ви отримували?
Я отримував розрахунки вместе з відзивом, але оскільки відзив я знав поданий не вчасно, ми з ним і не ознайомилися до кінця, крім того, що побачив електронну адресу, що там не відповідає офіційно, і крім того, що немає підпису.
А, е, добре, присядьте, будь ласка, учасники.
Там...
Е, яким чином тоді да, надати вам час для ознайомлення, якщо ну, ви можете ознайомитися в матеріалах справи, або ж у вас є копія ще зараз паперова?
Ну, якщо Смолова отримає, я в неї візьму і ознайомлюсь.
Ну, щоб не було цього, ну, я розумію, да, добре, давайте.
Я зрозумію, я зрозумію.
Тоді я так розумію, що все одно треба час, так, для ознайомлення з зазначеною інформацією.
Так.
Добре, давайте тоді, шановні учасники, визначимося з датою. третього серпня у мене є час.
Мене влаштовує будь-який час.
Вас влаштовує.
Любий час.
Е, е, влаштовує. Значить, тоді дивіться третього серпня на, ну, на десяту годину, я думаю, що.
Добре.
Добре. Тоді суд оголошує перерву в судовому засіданні до третього серпня дві тисячі двадцять третього року, до десятої години.
Мене влаштовує.
Сьогодні судове засідання закінчено. Так, добре. Давайте представник позивача домовимося. Якщо, ну, до того часу, можливо, щось там через пошту не отримаєте, то ви, будь ласка, підійдіть і ознайомтеся з матеріалами справи.
Та я проще візьму, я у Смолової Світлани візьму, коли вона отримає, і все.
Або, ну так, да, да, да. Ну, щоб вже до цього часу, до цього часу, ну дивіться, щоб ви до цього часу ознайомилися.
Мені це проще робити, чим заяви писати, потім приїжджати ознайомитися. Можна?
На десяту.
До побачення.
Я не бачу.
Просто у вас тут душно.
Да, да.
Яке сьогодні число? тринадцяте?
дев'ятнадцяте нуль сьоме.
дев'ятнадцяте. Дякую.